Всім привіт, з вами Айсик, і сьогодні я вам продемонструю найпатріотичніший, найбазованіший, найблакитніший та найповажніший інвентар серед цінителів.
Базовані.
Тому, як ви могли зрозуміти, сьогодні буде не просто летсплей, щоб посміятися, котрий, до речі, ви можете подивитися на моєму каналі, а справжній витвір мистецтва на основі моїх скінів в інвентарі CSGO. Все почалося з того, що нещодавно в кіберспортивній індустрії CSGO появилася така українська команда, як Монте. Вона яро показувала свій патріотизм.
Слава Україні! Героям слава!
Я, як любитель пограти в CSGO, ну і також любитель своєї країни, зацікавився цією командою. Після того, як команда Монте показала блискавичні результати на мажорі 2023, Габен та його команда додала різні стікери по мотивам Монте. І коли я їх вперше проаналізував, і в якийсь момент мене осяяло, наліпки Монте мають на собі блакитно-жовті тона. Прапор України теж має блакитно-жовті тона. Також логотип Монте дуже схожий на герб України. Таким чином можна утворити. І відразу через 2-3 місяці, як упала ціна на наліпки, я вирішив зібрати найпатріотичніший інвентар. Як ви бачите, я почав з козирів, перед вами калаш, він має три наліпки, і так як це непростий інвентар, я в кожний стікер вкладував якийсь сенс. Тому давайте я вам коротко про нього розкажу. Перша наліпка — це Борос. За його філігранну роботу з калашем.
Борос. Ой-ой-ой, мої солодкі в лінію, ще й ствол стирчав за кута. Ніж, ніж,
Бабам. Ніж, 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 ніж. Туди.
Ні, ні, ні.
Особливо запам'ятався момент, коли Хардзао хотів вбити Бороса.
Борос вбиває!
Нормально, нормально, вбити, вбити Харзао, просто вбити, плювати на бомбу! О!
Ну, як ви могли бачити, в нього не вийшло. Адже у Бороса була секретна агентка у вигляді бомби, котра якраз і захистила гравця Монте.
Наступною наліпкою є Воротукей. Він остався 1-4 проти команди монголів. Це був неберущий клатч, тому коментатор по приколу сказав, що Воротукей, давай, треба брати цей клатч.
Ходить, все-таки змогли прервати. Воро заходить в спину, ще й kill знаходить по техно.
Може, клатч 1 в 4 тепер?
Нарешті заграв.
Ну, за 23 секунди, звісно, ми в це мало віримо, просто було б приємно таке побачити. Вора віддає гранати, настрілює у другого, а там знає, де третій. 13 секунд, він реально розуміє, де снайпер, мінусує його. 10 секунд, Вора полетів на плюс В. Взяв собі авік з ножем, з пачкою, ставити цю бомбу 1 на 1 проти Хастеки, come on! Це ж був жарт! Воро окей! 1 на 1 в позиції проти Хастеки, він бере цей Воро окей!
Та ну ні! Та ну ні! Як?
Ну і третій це Краснал. Одним із найкращих його тактичних рішень було те, як він заховався в дим, перечекав, і коли він вийшов, його зустріли дві спини.
Демки вирішує байтити на себе, але тут коктейль, треба його тушити. Краснал спалився?
Ну яка була
А яка різниця, Демко все ще живий?
А вони знають, що Краснал там? Мабуть, ні, не знають.
Ні.
Не знають. І він виходить з-під диму і просто двох закриває.
Так, щось калаш зайняв аж 2 хвилини таймлайну. Ну, не переживайте, далі буде швидше. І так, на черзі МП5 СД. На цій ППшці я захотів зобразити двох капітанів, тобто Воротукей це загальний капітан, а SDY став тимчасовим капітаном на мажорі. Наступна зброя це Мак 10, котрий своїм виглядом показує безжальне вбивство ножем від демків.
Дуже непогано роблять перетяжку. Але що це ніж?
Сюди!
Ну а зараз ви бачите ФАМАС. На ньому зображені всі українці від команди Монте. Тобто це Воро, Сандаянг та Демків. Ну і посередині наліпка логотипа Монте. Desert Eagle я присвятив Боросу, тому що він професіональний дігльор і робить хети як скажений. І за рахунок цього я сподіваюся, що нарешті почну ним користуватися. Ех, в цьому житті можна дивитися вічно на те, як горить вогонь, тече вода, і на те, як крутиться дігл в CSGO.
Назад! Не вистачило трохи демеджа, але
Добити, добити, добити! Борос закопує просто без шансів. Але далі
Хіти просто знайшли там kill і повернулися обратно до А-сайта. Борос! Зараз 2 кіла, відсоток здоров'я, Мака.
Бам! Ще третій! Четвертий!
АВП я вирішив купити жовте, адже сильно багато блакитного кольора. На неї я вирішив наклеїти наліпки від Айсика, адже його псевдонім дуже схожий на назву мого канала. Тому нехай це буде як вотермарка. По такій же самій схемі в мене і P250, тому досить говорити про мене, давайте переходити далі. Перед вами P2000, котрий зображує SDY в матчі Монте проти Gamer Legion.
Це був 17-й раунд, на нього вже ніхто не сподівався, але тут SDY почав знешкоджувати бомбу. І якраз стікер-глядачі інтерпретують нас з вами, в яких появилася надія, що раунд все ж таки буде виграшним.
Як мінімум купу матчів останніх колективу FaZe. Ну ось як вони поверталися. Вітя якраз летить бомбу, хоче задеф'юзити, сідає 4, 3, 2.
Ой, ой-ой-ой!
Так він зараз може зняти, але 0,35 залишається. І яка ж цікава була ідея.
Хто зна, але може саме ці 35 мілісекунд могли врятувати цілу гру. Але ж не будемо про погане, адже у нас є і друга версія P2000 з наліпкою Хетріка. До речі, про Хетріка. Це теж український кіберспортсмен, тільки вже в команди Ніпів. По такій же самій логіці в мене АУК, ну і друга версія АВП. Боже, який все ж таки дішманський в мене інвентар. МП9. І саме з цієї зброї Демкю і Краснал зробили надзвичайні ейси.
Чекаємо контент. Запальна готова зараз, Демк. Як закине, як зустріне. Опа, поїхали.
МПшка, вогонь, все працює. Опа! Мінус 5 від Демка.
Трошки не повезло, тому що він нікого не побачив, хоча насправді там майже вся команда Наві, навіть не майже, а вся. Краснал все ж таки непогана реалізація МП, робить quadra kill, залишається, і це ейс, друзі!
М4, А4. Я захотів трохи урізноманітнити свій інвентар, тому додав у чорну-червону М-ку базованих фейзів. Перед вами Glock 19, на якому наклеєні стікери від SDY, адже він знає, як ним користуватись.
Два entry, два entry, три фраги на користь команди Пейн. Бігузера тільки зараз помирає. І сам Даян.
Що, Вітя, а скільки там вже?
Вітя.
Два кіли. А бомба є? А бомби нема. Вона знизу лежить, вона там зліва. А він не знає, де другий.
Пейн розуміє, що там бомба? Ну, наче. Ой, куди ти, братан?
А вони не бачили, мабуть, він червоний. Добив! 28 хелспойнтів, стволовий некіс. Голова! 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 Затикати, затикати! Так! І він...
SSG, в свою чергу, має наліпки від снайпера Voru 2K.
Комусь з Монте. Краснау, чудова позиція. Була голова, та не вистачило трохи damage dealing у. Воро не відпускає опонента, розумієш?
Оба.
Воро туки! Отак! Ну, грати суперагресивно. У фірмовому стилі Монте не відпускає він Фелпса. І Воро останній. Ось вам і швидкі виходи під Б, про які була мова. Воро таке 1 в 2.
Флешка полетіла. І бам! Це голова по хісторі! Що ти дав? Алло! Опа.
Чекає на будь. А ось і він! А ось і він!
О, він!
А ось і раунд для Монте!
На моїй найулюбленішій зброї є поєднання стікерів від Танечка та наліпок від Бороса. Таким чином відображується його стиль гри. Тобто він вічно зайде то в якийсь дим, то в спину і передасть кожному супротивнику свої вітання.
Але він вже пішов назад, тож Бороса є шанс зараз взяти раунд. Хоча Шалфей топає, Борос його чув, тож тепер він розуміє, що, мабуть, гравець побіг під фонтан. І Борос, до речі, має зробити цей мінус.
Там переслідувати супротивника, вирішив просто і легко зробити kill. І ще один мінус. Можливо, розпочнуть свій вихід. А тут Борос знову в спині і знову вся інформація в колективу Монте.
Ну і Борос рухається, вже навіть затискає супротивників під базою Б, головне то спину. О, все нормально.
Все було у руках колективу Форс, але вони взяли та й віддали раунд.
Так, ну що в нас, тайм-аут?
Так, тут же тренер. І що тренер? Цікаво нам розкаже.
Ну і єдине, що міг порадити їм тренер, це не пропускати Бороса в спину, тому що...
На цьому все. В мене закінчилися ідеї, які могли б внести новий сенс в мої подальші скіни, тому далі буде просто бліц. Ну а зараз незалежний експерт, якого ви могли б знати під псевдонімом Дімон Комендантська година, оцінить цей шедевральний інвентар. Диви ось.
Було б воно без наклеек.
Та чого це? Та наклейки підходять.
В смысле, що за Ісак? Що за Ішак?
Айсик, типа.
Це що?
А як називається мій канал?
Не, ну откуда?
Ну, з Парижу.
Откуда у тебе наклейки Ішак?
Ну, я їх купив. <laughs> Ти теж так можеш.
А це в честь кого я имею в виду?
Ну, є один проігрок, його теж звати Айсик.
Ісак?
Ну, ні, це Айсик виговарюється.
Ішак. То есть тебе закос под игрока, я понял.
У мене взагалі-то дуже змінився інвентар, у мене куча різних штучок появилась.
Подожди, дай я подивлюсь твій інвентар.
Давай, ти должен як незалежний експерт оцінити мій інвентар.
Калаш и все остальное раньше было лучше.
Давай по новой, Миша, все.
На цьому тепер точно все. Я вам показав всі скіни, що хотів. В цілому весь інвентар коштує 524 гривні, де 50% це калаш. На мою думку, інвентар вийшов на 9 із 10, є величкі недоліки, але вони терпимі. Пишіть коменти, як вам інвентар, пропонуйте свої скіни. Ну і на цьому все. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей, бувайте!